Ірландія, яка зовсім нещодавно була дуже бідною країною Європи, нині стала суперзаможною. Як вони це зробили? Чому Ірландію позаочі називають Україною, яка змогла? Давайте дізнаємось. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська. На моєму каналі ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах ЄС. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Маленький острів, кількість населення від 5 до 7 мільйонів. Тут у повітрі завжди пахне океаном і грошима. Чашка кави сягатиме 5 євро. Оренда маленької кімнати ось у цих кварталах починається від 1000 євро. А на роботу щодня поспішають працівники офісів Google, TikTok та інших IT-гігантів, що тут розташовані.
Уряд зробив ряд реформ і подивився, а де ж є гроші зараз в світі. І де вони є? В IT-компаніях. І вони зробили найнижчий податок для IT-компаній. А цей період, коли були ці реформи, коли прийняли цей найнижчий податок у світі, для компаній, це не тільки айтішників стосується, це в цілому для компаній. А цей період називається «Кельтські тигри».
Нині ви тільки уявіть собі, уряд шукає, куди витратити мільярди, які надходять від податків. Ірландія, яку часто називають кельтським тигром, стала яскравим прикладом економічного зростання. У середньому з 95 по 2008 рік економіка зростала на майже 6% щорічно і перевищувала світові показники.
Ірландія була однією з найбідніших країн Європи. А потім вони стали такі: так, ну нарешті ми вже вільні, вже нарешті можемо творити все, що хочемо. Що ми хочемо? Звісно, хочемо, щоб ми були щасливою, процвітаючою нацією.
Але щасливими вони стали не одразу. До 73-го року Ірландія була переважно сільськогосподарською економікою з населенням менше 3 мільйонів осіб і залежною від торгівлі з Великобританією. Крім того, постійно, як і Україна, перебувала під тиском так званого старшого брата.
Це чимось схоже на Україну після розпаду Радянського Союзу, коли Україна Почала будувати в себе капіталістичну економіку з купою обмежень, тарифів, які досі частково у нас є, і Україна намагається все влади. Тому це умовно маленька, бідна, закрита країна.
72-й рік. Найбіднішу країну ЄС. Тобто ви уявіть, що відбулося. От у нас що зараз? Ми думаємо, ми вступимо в ЄС, і тут що, рай буде? Так само думала Ірландія в 70-х роках. Вони вступили в ЄС в 72-му, якщо я не помиляюсь. І десятиліття нічого не мінялося. Десятиліття. Зміни почались в 90-х.
Як же сталося таке економічне диво? Реформи, що розпочалися у 87-му році, стали ключовими. Одного дня уряд, роботодавці та профспілки зібралися та підписали програмну угоду. Вона передбачала найнижчий корпоративний податок, сприятливу політику регулювання та розвиток молодої, технічно підкованої робочої сили.
У 80-х вони створюють вільну економічну зону, певний, і вона називається International Financial Services Center. Це така собі вільна економічна зона, яка дозволила залучати більше інвестицій привабливим шляхом. Це дає поштовх, але вони все одно не стають за один момент колосально багаті. Ось наступний крок поштовху – це якраз початок 2000-х років, коли Ірландія для того, щоб у них все ще відбувається певна криза, все ще вони намагаються піднятися, але зростання не швидке. Вони роблять найнижчий корпоративний податок або один з найнижчих корпоративних податків в Європі чи навіть в світі. Це 12,5%, і це надає їм можливість почати залучати великі компанії.
Ось зараз ми знаходимося в такому айтішному кварталі, тут у нас в 10 хвилинах Google, тут нещодавно був офіс Мети, зараз вони переїхали, перейти річку там Salesforce, HubSpot.
Потім вони взялися й за освіту і дослідження. Уявіть собі, грошей виділяють до 35% своїх фондів на інвестиції в людей та їхній розвиток. Нині ірландська освіта вважається однією з найкращих у ЄС. Разом з рівнем освіченості зростає економіка.
Буквально 2 дні тому на The Economist вийшла стаття, яка каже, що у ірландського уряду стільки грошей, що вони не знають, куди їх зараз діти, як їх перерозподілити. Тобто економіка працює дуже здорово, плюс вони нещодавно отримали додаткових 13 мільярдів, майже 13 мільярдів євро у вигляді податків.
Ось дивіться, в Ірландії ВВП на душу населення, якщо не помиляюсь, в 2 рази більше, ніж в їхньому загарбнику, у Великобританії. Ну, в колишньому загарбнику. В нас, ви чули, що хтось сказав, давайте поставимо за мету, зробимо ВВП в 2 рази більше, ніж в Росії? Ви чули таке? А це ж насправді не якийсь космос, не якісь там шалені обсяги росту економіки потрібно зробити. На сьогодні в Росії ВВП на душу населення, якщо не помиляюсь, 2 чи в 3 рази більше, ніж в Україні. Я вважаю, що це логічна мета, ціль, і вона зовсім не недосяжна.
Коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення, ірландцям, на відміну від громадян інших країн ЄС, не потрібно було пояснювати, що насправді відбулося. Бо Ірландія та Україна мають багато спільного в своїй історії. Обидві країни зазнали тиску від сильніших сусідів.
Історично в Ірландії було кілька подій, які схожі на події в Україні чимось. У них кілька століть тому був голод, вони називають його Potato Famine, який змусив багато людей з країни мігрувати. Так само в Україні, ми знаємо, був голодомор у минулому сторіччі. Плюс культурно ірландці дуже відкриті, культурно вони розвивалися спочатку як доволі така аграрна нація, що, знову ж таки, певні паралелі з Україною. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, ірландці дуже відкрито прийняли до себе українців саме з посиланням на набір оцих паралелей, які вони бачать між українцями і собою.
Століттями ірландці, як і українці, боролися за свою незалежність. Цікаво, що важливі історичні події відбулися приблизно одночасно. 1641 року в Ірландії почалося повстання, яке переросло у війну проти англійців. В Україні період з середини 17 століття відомий повстаннями Хмельницького. Ірландці здобули незалежність у 1922 році. Українська Народна Республіка, проголошена після Жовтневої революції 1917 року, не змогла цього досягти. Голодомор в Україні та картопляний голод в Ірландії забрали мільйони життів. Імміграція – ще одна спільна риса. З Ірландії до США виїхало близько 5 мільйонів осіб, а з України – до 7 мільйонів. Перший урок, який Україна може взяти з історії Ірландії: навіть коли живеш сотні років у складних умовах, можна здійснити найкрутіший економічний ривок. Усі обмеження лише в нашій голові. Отже, давайте розглянемо ключові інструменти, які стали основою успіху Ірландії. Перше – це, звісно, капітал. До країни треба запросити гроші, тобто інвестиції, субсидії з ЄС та створити умови для бізнесу.
Але в чому тут відмінність? В тому, що підхід регуляторних органів, він дещо інший. Тобто в Україні у нас є таке сприйняття, що ти, якщо відкриваєш бізнес, до того, як ти відкрився, тобі купа дозволів потрібна, а потім ти тільки відкрив двері своєї піцерії, свого офісу, у тебе вже вистроїлась певна кількість контролюючих органів, щоб тебе перевіряти зі всіх сторін, і що, не дай Боже, закриють або там оштрафують і так далі. У них є правило, писане і не писане, що якщо ваша ось ця додаткова робота, ваш side hustle, допоки він не заробив перших 5 тисяч євро, можна, в принципі, не реєструватись, можна, в принципі, не повідомляти податкову про цей додатковий заробіток. Як тільки ви доходите до цього 5 тисяч євро, це той момент, коли треба реєструватись. Реєстрація бізнесу в податковій займає кілька хвилин. Ви зайшли на сайт, ввели, у вас є доступ до цього сайту, так само, як у українців до Дії. І нажали кілька кнопочок і ведіть бізнес, працюйте. Перший податковий звіт потрібно буде здавати лише за перший рік роботи, лише через рік після закінчення першого року роботи.
Друге – людський капітал. Необхідно розвивати нову систему освіти, інвестувати в підготовку технічних фахівців, які здатні створювати інновації, та не забувати про тих українців, які виїхали за кордон.
Україна вже через повномасштабну війну стала третьою країною в Європі, яка, як і Ірландія і Вірменія, мають за кордоном більший етнос, ніж на батьківщині. Це те, що нас порівнює. От можна рівно, рівно ставити. За кордоном наших більше, ніж на батьківщині. Ми не повинні називати українців заробітчанами, українських мігрантів. Якщо ви принижуєте українських мігрантів чи діаспору, називаючи їх заробітчанами, вони сюди будуть надсилати рівно стільки грошей, скільки тут потрібно, щоб було. Все решта вони будуть тримати за кордоном. В деяких країнах мігрантів своїх називають герої сучасності, справжні патріоти, там, велика діаспора і так далі і тому подібне. Тобто максимально маркетингово підходять до питання, щоб стимулювати і повернення, і залучення грошей ці мігрантів і діаспори. Ось. Тобто, перше, важливо на ментальному рівні змінитися і почати поважати українців за кордоном.
Третє. Технології. Україні варто залучити технологічні компанії, підтримувати дослідження та розробки та розвивати науку. Крім того, Україні слід скоротити державні витрати і запровадити ефективну міграційну політику для залучення талантів. І не забуваємо про низькі податки та ефективну податкову систему, а також доступ на ринки ЄС і активну торгову дипломатію. Отже, Ірландія показала, що з правильними реформами можна досягти значного розвитку.
Чи зможе Україна повторити цей шлях? Насамперед, найголовніше завдання для нас – подолати ворога. Але я вірю в перемогу, і вона обов'язково настане. І настане час будувати нову, сучасну, технологічну країну. Чи готові ми на це? І чи стане цікавим нам досвід маленького зеленого острова? Чекаю ваших думок у коментарях. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!